Ой над Вифлеємом, над щасливим краєм, там небесна зірка сяє, сріблим світлом грає, сріблим світлом грає, та й над стайню Божу, то де, що притулком сталась нині предвічному Богу.
Сорокати.
Там Ісус, Син Божий, в темну ніч родився, ясним світлом тої зірки в яслах звеселився. Та як звеселився, та й став промовляти: іди, зірко, на край світа ясно запалати. А ми, бідні люди, нічого не знали, на Поділлю й на Підгір'ю твердим сном заспали. Аж тут опівночі зірка засвітила, всіх нас, браття українці, зі сну пробудила. Приношу вам, люди, веселу новину, що знайдеться, що знайдете у Вифлеємі Ісуса дитину. А ми всі зраділи, швидко повставали і бігом до Вифлеєму разом поспішали, разом поспішали, та й інших кликали, бігли через Коломию, та й не повертали, бігли, поспішали, добрі приятелі, та й прибігли до стаєньки вбогої оселі. Тамки повклякали для Божої чести, та й складали тій дитині, хто що міг принести. Семен скуть медочку, а Юрко ягницю, а Трохим із Ясинова бринзі бербеницю. Матвій дав колачик, яблук дав Данило, кум Павло заграв на дудку, щоби було мило. Кум Василь зі Сприні дав мале телятко, плеще з радості в долоні, Божеє дитятко. І як то ще? Гнат заграв на скрипку, Дмитро на цимбали, два Михайли з семи вічка танцювати стали. То ще, то ще є, я забула. Та й бо, ой, було там добре, ой, було там мило, що аж Божеє дитятко нам заговорило. Ой, відки ж ви, люди, ой, відки ж ви, милі, що так красно і ви сердечно мене звеселили. Ми всі розповіли, відки ми прибули, а Трохим почав казати, так щоби всі чули. Ми є з України, з веселого краю, там так ясно сонце гріє, як у Божому раю. Там хороші люди, гарна сторононька, а тепер там плач і сльози, злая годинонька. Просим тебе, Христе, просимо, маленький, зглянься щиро, зглянься щиро, мило на наш край рідненький, зійшли йому до, зійшли йому волю, щоб зраділа наша мати на, на широкім полю.